Вітаю, вітаю! Спіймаємо на Дніпрі унікальну плоскірку. Переходимо знову на берег браконьєрів і йдемо вправо. Ловити я буду її з прикормом. Знайшла ось такий рецепт, буду пробувати. Він такий, здається, універсальний. І, чесно, ще не ловила на нього. Це і ловлю, і мітку буду ставити вперше. Побачила, що вона тут ловиться, вирішила спробувати. Так, значить, використовувати наживку будемо пінку, гачок решітка 4 і донку з відкритою годівничкою. Ну, можна і з закритою годівничкою. Прикормку засипаємо в годівничку. Закид робимо на 23-25 метрів від берега. До речі, тут також можна спіймати, я ще не ловила, буду ще ловити, але бачила, що тут ще ловиться краснопірка, білоочка тут ловиться, карась тут ловиться. Ну, буду обловлювати, якщо дійсно ловиться, то мітку також вам залишу. Ось унікальна плоскірка. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Особливо дякую за ваші вподобайки та коментарі. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!